І усім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. В цьому відео ми будемо збирати Т-34-85, але не звичайний. А ось такий ось кран СПК-10. Ось це буду робити. Ой, засвічує, буває. Ну нічого страшного. О. Ось таке будемо збирати. В цьому ряді відео будемо збирати якраз ходову, якраз сам корпус. А башту. А на що її збирати, якщо ви спитаєте? Так ось, по плану вона буде так от висіть. Да. Коротше, весь Т-4 буде в зборі. Тільки ось тут встановиться кран, який буде піднімати башту. Ось так. Ну, будемо починати вже робити. Тому ж поїхали. Отже, корпус. Фірма Восточний Експрес. Фірма така собі, але в принципі цей танк, який мені дістався, то сподобався. Куди ракурс ушов? Йо. Ну тут приклад такі от заслонки. Кулеметне гніздо. Ось це я само собою переклеїв. Так, тут має бути ходова ще зроблена. Ось і це теж приклеїв. Задню кришку, це теж. Люк теж поприклеював. І ось ці от петельки. З цими от ящичками. Ось. От, знизу, як ви бачите, трохи позашкурював. Трошечки косячив. Ну, тут щелі одні були. Ну, більш-менш зашпаклював, все одно видно не буде. Вот. Якщо що, грязі накидаємо, да і все. Тут штанки на обичному грязі. Тому буде проще збирати. Башта. Башта сама собою розбирається. І вона в такому собі заготовці. От. Єдине, що я приклеїв, це ось такі от вентилятори. От вони із минулого Т-34 76 від мене осталось. Тому їх поприклеїв на законне місце. Тому якраз під цими от ковпачками. От вони мають стоять. От. Маю проработати більш-менш деталізацію башти.
Це своє орудие. Отак. Ну, і пофарбувати її всередині. А зовні вже буду на гурточку фарбувати. От, ну. Це ми відкинемо поки, тому що її сложніше збирати, і будемо збирати корпус. Ну, доскладаємо. Тож будемо складати, ну, поїхали, коротше. Ось що нам треба для корпусу. Такі от балансировщики для ходової. Ой. Ходить ходором. Такі от бризковики. Передні, задні. Вони, конечно, так вроде не називаються, но окей, допустим. Лопата. І вот такі от кришки для трансмісії. Топливні баки. І дві димовухи. Ух. О. Їх можна, в принципі, не клеїти, але я їх приклею. Да, і на фотографіях бачу, що вони там стоять. І на кресленнях теж. Буду збирати. Так, беремо одну кришку. Ой, так. І от такі от частини від літників відрізаємо акуратно. Раз і два. Потім беремо надфіль або наждачку. Ну, мені надфілем просто зручніше. І так от зашкурюємо. Потім можна наждачку ще пройтися для надійності. І от такий от облой. Теж акуратно зрізаємо. Або також наждачкою чи надфілем убираємо. Так, беремо. Отак. Обережно. Щищаємо. Тако. І таку махінацію повторюємо. Та що з цим ракурсом? От, з цими всіма деталями. Так. Все зашкурив. Тепер це прибираємо. І дістаємо. О! Грунтовочку мою. Так, збалтуємо. І будемо якраз верхній бронеліст, якраз де двигун. Будемо фарбувати. Спершу загрунтуємо, а потім вже основний фарб. Звичайно, під час покраски аерографом все то буде задуте і, в принципі, не треба його фарбувати, але я зроблю. Вот. Для любопытных глаз, так сказати. Якщо виходить ось така от фігня, що десь тут не прокрашене, то нічого страшного. Почекайте, поки висохне, і потім ще один слой. Так, поки не стане однорідним колір. Вот. Так, це ми вже закрутимо.
От, якщо працювати кісточкою, то треба пару слоїв фарби, щоб все було рівномірно. І бажано все розводити до состояння молока. Іменно фарбу. Щоб воно рівномірно і гарно розтікалось. І щоб модель сама виглядала без мазків. Ось так. Так, топливні баки і димові шашки. Так, нам планується якраз стільки 5 штук. Так, по інструкції ми маємо відковиряти ось це кронштейни. І ще оце. От, тут уже ламаємо. Вот. Покажу зразу лайфхак. Як ви бачите, такі от деталі, вони дуже крихкі. І вони з пластмасою їх легко зламати. Ми беремо і ми відрізаємо ось тут, типу запасом, а потім акуратно будемо тут відрізати. От, так от ставимо. Натискаємо. Оп. Опа, ми дістали її цілий. Потім так гарно. І тут теж так не можна робити. Ви теж так поставити. Отак. О. Ух. Звуки. Опа. І відрізати. Оп. Оп. От і все. Так, і аналогічно. Ой, це, ну, в принципі, нічого страшного. Де? Загубив. О. І з цими штучками. Вот. Так можу проделать 5 разів. Ну, трохи більше, звичайно. Для одного бака, так сказати, 5 разів. Ну, ви зрозуміли, коротше. І так. Всі деталі відсортував. Так, корпус у нас уже, як ви бачите, майже висох. Отже, пора буде наносити другий слой ґрунта. Так, поки ґрунтовка сохне, ми беремо пінцетик. Ой, що це таке? Неважно. Беремо детальку.
І будемо тут отак от приклеювати. Та, звичайно, не видно. Да, камера не передає того, що тут отут і отут тут намічено. Уже готове. Куди нужно приклеювати. Так. Буду приклеювати. Так, ось що має вийти. Тепер так треба повторити ще 4 рази. Ось що в мене вийшло. Я подивився по інструкції цих от димових шашок, які мали бути тут стоять. Їх там нема, тому їх і забрав. Як і четверту, ну, як четвертий топливний бак. Ось. Так от вийшло. От, тепер будемо приступати до балансірів. Ось, їх тут, ось тут треба їх зашкурити. Тут також. І ось так от поприклеювати. Ось так. Да. Беремо. Ух, зрізаємо. Тут можна чуть підрізати. Ось іменно тут. Трохи під кутом. Ну, а решта тут надфілем або наждачкою так. О, і так треба зробити 10 раз. Ой.
Отже так. Все я позашкурював, що міг. От. Тепер будемо приклеювати. Так, це значить ось ця сторона. Берем. Ой. Ну добре, загубив, ну буває. І ось таким от чином. Чекайте. Ну нічого. Клей розм'якшить пластик, і я ось так от треба от приклеїти. Пластик розм'якшиться після клею. І воно тут закріпиться так намертво. О, нарешті хоч ракурс взявся. За кадром вспів зробити багато чого. Поручні приклеїв, цю штуку приклеїв. Ось це поприклеїв. Даже це. Ось такі от крюки. Тоже. Ой, куди? Куди? Тут поручні. Тут узнав, що із-за цього скрині щось це баки чуть підняв. Це даже поприклеїв. Ну і тут само собою тоже круті. Даже пофарбував от верхній бронелист. В принципі, ви можете і не фарбувати. Там не сильно буде видно. І тут, в принципі, теж, но я захотів, я і зробив. Отут зашпаклював. Ось так. І ось тут так само зашпаклював. Далі. От решітки. Тут як зміг, так і виколупував отвори. Ну і куточки. Куточки, куточки, куточки. Задні і передні вони так от збираються. Ось так. Ой. Ну, зрозуміло. І це також. Тут паз є. Так от збирається. Ну і клеїться. Правда, клеїти до корпусу я не буду. А ну да, і тут теж з обох сторін поприклеїв, навіть ось це. Вот. Тому буду ось тут. Ось так ті решітки приклеювати. От ці от лючки. Ось так. Має бути. Зараз приклеювати за кадром. От і все. Все поприклеював. Ось. Де от треба зашпаклював.
Ну, в принципі, все, осталось такі катки доробити. Ну і башту там. Правда. Де, так. На. Цю, само собою, проработаю. Тільки іншу треба зробити з нуля повністю. Ну, ще залишилось от траки. Треба от сліди от цих от толкателів прибрати. Зашкурить. І їх, то що тут облой. Видно буде. Ні. А я вибрав такі там, де особо облої нема. От, це от геморой. Ну, зроблю. Ось таке у мене от вийшло відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. І підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.